Like a storm, and after that, like a storm.
Героїв судять, садять. Ескортницям медалі. Такого не бувало в історії ніколи. Владі супостати, ще й обрані народом, народом, що не бачить, де кривда, а де правда. У шоу на екранах затьмарено реально. Для більшості народу усе перевернулось, сміялися з Росії, а що самі, хто гірше? Корупція повсюду, у владі, на кордоні, у армії, поліції, налоговій комісіях, в лікарнях, вищих школах, у Раді і у ОПі. Такого не бувало в історії ніколи. Не діють в Україні вже право і закони. Про гроші у диванах всі швидко забувають, а за нікчемні справи по судах затаскають. Для більшості народу усе перевернулось. Герої судять, садять, ескортницям медалі, медалі всім квартальцям та іншим шоуменам. Герої в жерло смерті у захист проїбали. Багато хто чекає, що потім після всього хтось все ж таки прозріє та скаже все народу. Не буде вам прозріння, не буде чути правди, бо всі, хто так захоче, ця влада пересадить. Такого не бувало в історії ніколи. У владі супостати, ще й обрані народом. Для більшості народу усе перевернулось, сміялися з Росії, а що в самі, хто гірше. Закінчимо словами великого поета. Шевченко вже колись написав про все це. Україно, Україно, подивись на себе. В твоїй хаті сидить ворог і сміється з тебе. В твоїй хаті сидить ворог і сміється з тебе. Героїв судять, садять. Ескортницям медалі. Ескортницям медалі. Медалі. Пока.